Вітаємо з вами салон шкіри і хутра Insite. Дівчатка, подивіться, яку класну модель ми отримали. Така світленька, жіночна, ну просто любов. Наповнювач натуральний пух. А, вон, цей пуховик прям невагомий, дуже-дуже м'якенький, але при цьому такий теплий. Має класну довжину сімдесят п'ять сантиметрів, повністю прикрита попа. А ще є такі затяжки, можна його зробити як бомбером, якщо буде дуже вітряна погода. Подивіться на цей комір, повністю прикрашений хутром норки. До речі, хутро норки йде до самого-самого низу. Класна модель, і взагалі ми її дуже любимо. В цьому році її ще доповнили капюшоном. Капюшон також знімний, можна зробити ось тут стієчку. Ну клас. А, цікаво виконання рукава. Є ось такі ремінці, також для того, щоб не задувало. Дві кишеньки. А, і під класику можна вдягнути, і ось так під спорт, і на кожен день. Взагалі модель дуже класна, дуже зручна. Ми вам рекомендуємо. Це виробник Туреччина. Зараз маємо до п'ятдесят четвертого розміру, тому, дівчатка, пишіть, бронюйте свій розмір.